Хто має ще такі амбіції по вирощуванню бройлера, як ми, дуже запрошуємо вас переглянути наше сьогоднішнє відео. Тільки вже раді того, що я так ризикую, щоб мене ще ніяка бджола не вкусила, бо в мене тут розцвіла деревовидна піона. Панове, привіт! Ми вас вітаємо! Сьогодні дуже класне таке повчальне відео про великих бізнесменів, яких називають Петрук Агенція. Ой, не знаю я, Оліку, чи хтось після нашого відео сьогодні захоче цим займатися. Але, люди, вся правда тільки для вас. Можливо, хтось запропонує свій апгрейд, як можна виростити бройлера, щоб це було вигідно. Друзі, у нас уже погода покращилася. І ми сьогодні вирішили зняти для вас таке серйозне відео, досвід, можна сказати, да?
Да.
Ми прийшли в хату, бо дуже жарко, щоб вам трішки розказати і самим себе трішки попустити, да, з цього неба сьомого.
Моніторинг.
Бо якщо ти щось тримаєш, чимось займаєшся, маєш якусь власну справу, хоч іноді потрібно, ну, брати в руки калькулятор там, чи листочок з ручкою і хоч трішечки вести якийсь моніторинг. Ну, не дурні придумали оці науки, там економіка, які там ще якісь там аудит, да, менеджери.
Угу.
Не дурні придумали ці спеціальності, тому що хоч іноді потрібно включати такі, скажімо, логічне мислення, якесь таке математичне мислення і спускатися трошки на землю нашу грішну. Ні для кого не було для вас секретом, ті, хто дивиться наші відео щоразу, що на початку квітня ми з Олегом придбали підрощених бройлерів. Мета їх була така, щоб підгодувати їх і перед святами їх можна було реалізувати та заробити якусь копійку. Тобто, ну, така була мета, таке завдання перед собою ми ставили. І ось ми вже підійшли впритул до того, що ми почали наші бройлери вирізати. Сьогодні ми вже цим закінчуємо займатися, тому знімаємо таке підсумкове відео по тому, як же ж ми з Олегом заробили. Ну, <laughs> заробилися, скажімо так.
Зразу хочу сказати і наголосити на тому, що питань до самої курки, до самого курчати абсолютно ніяких немає. Ну, Олег це підтвердить, він займається, їх бачить, скажімо так, кожного дня, рано і ввечері.
Да.
Я туди час від часу тільки ходжу по потребі, можу його замінити. Він бачить їх щодня і питань до, як це його Діма, чи як його звати, Діні?
Дмитро, да.
До Дмитра немає.
До Дмитра.
Курка, чи твоє курча дійсно класне, і взагалі ніяких питань немає. Дякуємо тобі велике за те, що ти знайшовся для нас і нас виручив, коли ми шукали підрощених курчат. Так, отже, курчата завезли. Для того, щоб курчат цих годувати, ви бачили відео, вони десь приблизно були кіло 300, 1,5 кілограма вагою. Для цього нам потрібно було закупити корма, так як ну, зерно у нас є куплене, а додається до зерна ще БМВД потрібно було купити, потрібно було купити підкислювач, потрібно було купити чи заміняти на макух, заміняти соняшник на макух.
Маку.
Це все треба було нам ще придбати для того, щоб зробити корм і годувати. Бо, якщо ви знаєте, то ми робимо корм самі. Отже, все було чудово, але так як кажуть, що ну, стопроцентний результат буває тільки на папері. У нас теж стопроцентний результат не получився. За цей період у нас відійшло дві курки. Вони, ну, не маленькими, а вже ось прям великими-великими уже буквально, ну, того тижня. Дві курки, скоріше всього, що є таке захворювання, як оцей синдром раптової смерті, коли курча викнуло, пікнуло і перекинулося на плечі, і лапами вверх, і посиніло, і померло.
Да, тому що вони сині були. І зразу посиніло, і все.
Якби, ну, ми ще там постійно знаходилися, можна було б якось цей процес, бо колись у нас таке було, що навіть на очах таке трапилося.
Да.
Ось ти коло них там чистиш, насипаєш їсти, тут чуєш тільки «А!» І обертаєшся, воно лежить.
А воно вже лежить лапами вверх.
І Олег бігом голову до довбні, і все. І так ми були врятували, ну, скажімо так, з'їли самі ту курку, ну, бачите, живі, здорові. Тобто це ніяка не хвороба, а це різними якимись такими факторами, навіть стресу, коли господар заходить, вони підриваються, бройлери, вони ж взагалі як кролі, дуже такі полохливі. І воно померло від страху, можна так сказати. Буває таке, що як світла там не стає, вони теж полохаються. Ну, миша, не дай Боже, десь пробігла, теж таке може бути.
Та факторів дуже багато.
Налякалося серце від жари, може.
Від жари.
Ну, коротше, питання сьогодні не про це, питання про те, що <clears throat> дві курочки у нас, ну, просто померли.
І дві курочки у нас було не кондиція. Тобто, якщо вони там були вагою десь трошки більше кілограма, то Олег їх зарубав, ось, то вони, ну, 1,5 кілограма, напевно, там у них. Ну, можете собі уявити, що я на таку невеличку сковородку целяком ту курочку, як курочка табака, я її зжарила, і ми з Олегом вдвох її з'їли і, ну, не наїлись.
Тушка, да. Да. Вони теж були здорові, все, тільки то, що вони не росли.
Да, то, що вони просто не виросли. Тобто із 35 курочок фактично 4 штуки у нас відійшло. Далі. По витратах, які ми понесли від їхнього першого дня в нас перебування. Для того, щоб поїхати, це де, Чечельницький район, це ми їздили, да, в Вербку, да?
Да, в Рогіз.
Рогізка. Ми заправили машину на 500 гривень. Саме курча коштувало 85 гривень, тобто ми взяли 35 курчат, це ми заплатили 3 тисячі гривень. Далі, ці курчата у нас з'їли 2 мішки БМВД фірми «Дворик». Для того, щоб зробити корм, ми використали 120 кілограм зерна.
20 кілограм зерна.
Це пшениця і кукуруза разом. Це десь близько, якщо по сьогоднішніх цінах, там, ну, візьмемо там 5 тисяч гривень, то це десь 600 гривень, скажімо так. Так як ми завжди до води додаємо підкислювач рідкий, для того, щоб оця високобілкова така харчування, воно легше засвоювалося травною системою курки, ми завжди використовуємо підкислювач, до складу якого входить 4 кислоти. Це допомагає організму перетравити цю таку важку їжу. Ну, уявіть собі, що як ви там чи переїли, чи <clears throat> що ми рано шукаємо? Ми шукаємо розсольчику <laughs> або сироваточки якоїсь попити.
Розсольчику
Да? От курчаті теж це потрібно. Далі. Для того, щоб, коли вже йде забій птиці, її обшмалити, потрібно газові балончики. В нас пішло 2 газових балончики по 65 гривень, це 130 гривень. Для того, щоб запакувати нам ящики, бо ви знаєте, що ми наші кури відправляємо на Київ нашим клієнтам, дві бабіни там, чи два мотки скотчу по 30 гривень.
скотчу.
У нас в селі в магазині Олег купив, будемо мотати. Бо нова пошта, звісно, це добре, це зручно, але так як вони відносяться до посилок, хай Господь милує і відвертає. Там навіть, мені здається, що там той ящик желізний був, і то вони б його вмудрилися б вгнути.
Погнути.
<laughs> Далі. Для того, так як в нас немає шпарчана, ми <clears throat> використовуємо ручну працю. Не буду повторюватися в попередньому відео, хто там дивиться, вони бачили, як ми розподіляємо цю роботу, що робить Олег, що роблю я. Але гаряча вода потрібна для того, щоб курку опотрошити, щоб курку помити. Ну, ми так порахували з Олегом, що це ми витратили десь 10 кВт електроенергії. Ну і плюс в бройлерів світло ж горіло, бо бройлери не можуть, бо бройлери без світла не можуть.
Корма робили.
Тому вода з криниці в нас відром не набирається, насос, ну, коротше, на 30 гривень в середньому електроенергії у нас пішло, бо ми їх вже не гріли. Ви бачили, що вони вже були дорослі, якраз така потягнула тепла весна, що цього робити було не потрібно. Далі, ще ми там порахували, що Олег використовував макух, я вже вам сказала, десь близько 30 кг, а вартість макуха по 8 гривень зараз, то це ще додаємо 240 гривень. І для того, щоб нам їх відвести до нової пошти у Бершадь, туди номер 1, да, на Шевченка.
Да.
Ну, ми так порахували, що хай буде це 500 гривень. Ну, понятно, що 10 літрів бензину не потрібно, але ж ми ж їздили в Бершадь ще, бо один мішок добавки взяли зразу, а за другим мішком ми їздили, спеціально їздили. Тобто, ну, хай буде 500 гривень, уже, скажімо так, заокруглимо. Тобто, якщо всю цю математику додати, оці, ну, скажімо так, і з двома нулями цифри, і з одним нульом, і з трьома нулями, то в нас вийшло 7260 гривень. Середня вага нашої тушки, яку ми зараз поставили на заморозку, бо якщо ми зимою тільки відправляли чи в березні місяці такі підморожені кури, бо погода дозволяла, то зараз ми кури поставили на, у нас морозилка із сухою заморозкою, ми їх поставили добре заморозити, і вівторок Олег їх відправить на Київ, щоб люди одержали.
Підморожені.
То вага середня курки 2 кг 700 грам. Ціна, я вам писала, по 100 гривень за кілограм, тобто виходить 270 гривень курочка. Тобто, якщо ми ці 31 цю курочку продамо, це виходить десь скільки там, 8300 ти рахував, да?
8, да, 8300.
Ну, порахуєте собі. 2701 курочка і 31 штука.
Да, ну це плюс-мінус. Там.
Тобто, ну да, є трошки більше, є менше, це середня вага, бо ми кожну курочку важили і записували собі, щоб зробити такий підсумковий огляд. Тобто, Про що це говорить? Це говорить про те, що якщо не врахувати наших рук,
Ніг.
ніг, спини, голови, тиску і так далі і тому подібне. Добре, що дві штуки не виросли, то ми їх, скажімо так, з'їли, хоч попробували, то ми заробили 1000 гривень. Отакий підсумок. Вигідно чи не вигідно? Думайте самі, пишіть в коментарях. Ну, я не можу сказати, що ми перестанемо цим займатися, бо це невигідно. Той, хто вчить дитину в університеті, той знає, <laughs> що 1000 гривень, що 1000 гривень – це фактично на тиждень жити дитині, їздити, добиратися туди й назад, вода куплена, продукти докуповувати, постійно якісь збирання то на книжку, то на то, то на це.
Що вигідно все.
Тобто 1000 гривень ми можемо закрити один гештальт якогось тижня навчання нашій дитині. А чи це вигідно, чи не вигідно? Ну, я не знаю. Особо не розбіжися, скажімо так, на цю 1000 гривень. Але, по крайній мірі, скажімо так, ми не в нульові, ми не в мінусові.
Не в мінусі і не в нульові.
По крайній мірі, у нас є 1000 гривень заробітку. Да, це важко, бо кури були не вдома, до курей треба було ходити. А це час, це відстань, 400 метрів туди, 400 метрів назад рано, і так само 400 метрів туди й назад.
Вечір. Та й 2 кілометри майже <laughs> намотав.
Та й майже 2 кілометри треба нашпацірувати, бо ще там треба вичистити води і так далі. Ага, ще хочу сказати Толі спасіба, що він нам ще січку дає, чи як це, тирсу нам ще дає безплатно, бо в нього своя пилорама, і для того, щоб Олег поїхав там поприбирав, він його туди пускає безкоштовно.
Тирсу, да.
То, Толя, тобі велика подяка, що ми хоч за це ще не платимо гроші. Отже, підсумок такий. Заробітки є, але для кого які? Хтось заробляє мільйонами, а хтось заробляє тисячами, а хтось заробляє там ту 1000 гривень і цим задоволений. Тому, як то кажуть, думайте самі, рішайте самі.